І хто за Україну, я Саша Davljuk. Всім привіт, друзі, ви на моєму каналі. І нині я хочу розказати про мій сервер в Emergency Hamburg. Коротше, спочатку вам хочу сказати з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, тільки в другому місяці, я вас поздравляю, вибачте. Я знімав е, шорти, але не знімав такі повнометражні відео до, достатньо довго. Коротше, давайте зараз спочатку розкажу, хто не знає, що таке Emergency Hamburg. Ем, Emergency Hamburg — це гра в Роблоксі, ем, яка, так якби, як R P, roleplay. Тобто, як в реальному житті, коротше. Як G T A, можна сказати. Ви то можете стати ким захочете, поліцією, там, цим лікарем, от, бачите тут, тими механіками якимось, е, дальнобойщиками і так далі. Коротше, ким захочете. Я вже знімав про відео, яке називається "Зробив сервер в Emergency Hamburg". Але я зараз ліпше поясню вам, бо багато чого помінялося. Я і мій друг Гліб. Давайте, давайте розкажу спочатку історію. Е, маєте мого друга Гліба. Дуже файний Гліб, хто на мене підписаний достатньо довго, хто слідкує за каналом. Знаю, що ніхто, але якщо ви слідкували, то ви б знали, що є в мене друг містер Гліб, тобто Гліб. Він мій найліпший друг, і ми з ним почали Emergency Hamburg. Він мене до того прив'язав. Ну, ясно, що ми грали на якомусь сервері, ем, рандомних серверах. Ми почали грати, коли ще серверів не було в Emergency Hamburg. Сервери — це так би приватні сервери, які ви можете зайти і грати так би українські сервери, англійські або щось таке. Що захочете, коротше. Ну, і ми маємо тут, коротше, сервера різні. І я так думаю, о, прийшли сервера якісь, я не розумів, що це таке. Ми з Глібом теж не розуміли. Але потім ми почали грати більше і на Ukraine, Ukraine R P. Один з серверів, який вже достатньо згубив онлайну. І, ну, ньому продовжують грати, але рідко. І я так і думаю, давай куплю, зроблю сюрприз Глібу, куплю сервер нам двоє, щоб ми були головні адміністратори. Адмін. І во, я купляю за триста робоксів свої, свій перший сервер. Ну, ясно, що свій єдиний сервер Київ Р П.
На ньому е, ми часто грали, ми часто набирали якісь онлайн, але, на жаль, більше ні. Я просто хотів вам показати. Найпопулярніше моє відео це зробив е, сервер в Emergency Hamburg. Це моє найпопулярніше відео, десь сто вісімдесят переглядів. І, коротше, я вам хочу сказати, що ви заходили на цей сервер. Я поясню зараз, як я на нього зайти. Дивіться, я зараз припаркуюсь кудись, от, не знаю. Ламборгіні десь. Давайте сюди, на автобусну стоянку. Коротше, дивіться. Ви берете телефон. Якщо ви на комп'ютері, Tab кнопка і телефон. Хтось мені мішає тут. Коротше. Tab кнопка, телефон. Чекай, хтось мені побікає. Коротше, я зараз вам покажу, а то він мені мішав. На- Якщо на комп'ютері, то нажимаєте Tab і вибираєте телефон. На телефоні у вас кнопка є телефона вроді. Ви нажимаєте, заходите в телефон. Тут є різні вкладки і servers. Отут сервера різні. Німецькі, польські. Заходіть де хочете. О, якісь Чернігів R P. Ну, коротше, такі якісь сервера. Але мій сервер Київ R P. От я можу зайти, бо я адміністратор, бо це мої сервери. Але вам треба писати код. Зараз вам покажу як. Нажимаєте Join using code. Пишіть F I A A I G Y е, оце W. І Join. І просто чекайте, щоб вам зайшло. Зараз почекайте секунду. О, Joining Kiev R P. О, чуть заголосно. Во, play. І все, вона на моєму сервері. Колись набирався максимум онлайн тридцять людей, це дуже багато. І во, ви на моєму сервері. Тут нічого особливого нема, крім того, що якщо ви адмін. От. Е, ви, ви можете писати команду. Е, зараз згадаю, як іде. Я ж, я вже забув, реально. Ага, spawn. Spawn, ні. Платформ, ні, list, K, E, help. Flight. Коротше, можете літати.
Ой, неправильно написав. Fly. Fly. Його. Ой. Мі. Я можу літати, тебе, бо я адміністратор. Во. Але я хотів згадати, ви маєте тебе. А во! Я забув vehicle. Ви можете отак зробити, хто адміністратор. Vehicle, spawn, admin. Ой. Адмін. І ви вибираєте машину. От. Моя любима це Б К М. Лінія така. М п'ять. І я люблю Undercover. І во. Це адмінська тачка. У вас червона лампочка тайби. Во, отак. Я її зараз зробив кастом, заплатив багато грошей, щоб зробити її красивою, сильною, мощною. Отак вона виглядає. Красива, правда? Але це undercover, це тебе, щоб не видно було, що ти адмін. Якщо ви хочете вже, щоб було видно, що ви адмін в машині, просто отак зробіть. От, наприклад, Bullhorn маєш якийсь, якусь машину, я не знаю, що це за машина. Пранцер. Боже, що це таке? С Ф П. Фурі? А, во. Отак виглядає, коротше. Лампочки видно, все. І пише адмін. От напишіть в коментарях, хто хоче стати адміністратором. Першим трьом, хто напише коментарі, я дам адмінку, обіцяю. Напишіть просто свій нік. І ви маєте зайти, за, зайти на сервер і е, щоб я міг дати вам адмінку. Ми маємо чат. Ясно, що маємо чат, TELEGRAM CHAT. От я зараз вийду з Roblox. Гляну, вам покажу. Отут. Е, K R P, во, зразу. Дивіться, оце, оце просто не важливо. О, K R P. Отак називається чат. О, отак. Я, ясно, що ссылку лишу в описі. Я в описі лишу ссылку на наш Телеграм. І ясно, ми маємо Discord, зараз не хочу показувати. Але, коротше, ми маємо теж Discord. Але Discord мало користується хто. Чати маємо, ну все маємо, коротше, що треба для такого серверу, як наш. І, ну я не знаю, що вам ще сказати, я це відео не буду монтувати, не знаю, edit робити якийсь. Я, мені просто не хочеться, вибачте. Е, я, я просто змучений дуже зараз, нині, не знаю чому. І я не знаю, що вам ще сказати. Дайте мені якісь ідеї для відео, які ви хочете бачити. Про якусь гру, або я не знаю навіть. Е, От просто. Я, моя ціль це тисяча підписників. Я хочу тисячу підписників дуже сильно. Але, ну, що зробити? Тяжко це набрати. Дайте дай для якихось чортів, не знаю. І я думаю, це все. Я не хочу вас більше мучити, тратити ваш час дорогоцінний, бо мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Ну, давайте попрощаємося, чекайте, я зараз заспавню свою просто машину. Спаун адмін. Чекайте. Сп... А я не можу чекати? Ікла. Ой. Спаун. Адмін. Виздівай. Або. Ні. Зараз, коротше, я вам покажу свою машинку. Я якраз продав Бугаті за мільйон і купив за чотириста тисяч десь. Купив недавно Game Pass. Електрична машина. Зараз вам покажу свою машинку любиму. На початку відео вона була, думаю. Ой, якісь електричні, є тут багато. Аво. Оце вона, красотка моя. Теж і потратив багато грошей. Давайте тут десь закінчимо відео. От зараз припаркуюсь. Я просто хочу дуже красиво зробити, що ви посміялись. Секунду, секунду, секунду. О. Коротше, друзі. Я дякую, що подивились до цього моменту. Хто подивився, напишіть коментарі е, цифру два. Хто додивився до цього моменту. Я вам дуже дякую. Цьомаю, цілую, люблю, е, ціную. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал, якщо не підписані. Якщо у вас попало в рекомендаціях відео це. Я дуже, дуже вдячний Ютубу, <laughs> ясно ж. І вам, що ви зайшли на нього. Це було все за нині. Все. Пишіть, що хочете ігри, ссылка на TikTok мій, е, телеграм-канал, мій цей простий, і K V R P, і Discord. І код я лишу в описі. Дякую вам дуже. Знову цьому цілую. До побачення.